Віталій Лялька, дев'яносто шостого року народження, місто Київ, нападник, чотириразовий чемпіон України з хокею за хокейний клуб «Донбас», триразовий срібний призер чемпіонату України, капітан хокейного клубу «Кременчук» та гравець національної збірної України. Також є співзасновником благодійного фонду «Горобчик». Віталій, дуже рада вас бачити у якості гостя нашої рубрики «Поговоримо за кавою». До речі, який напій ви полюбляєте?
М, Дуже полюбляю каву, на жаль. От. А так, зазвичай на важких тренуваннях дуже смачна вода.
<laughs> Щодо, до речі, ваших вподобань, хотілося б пригадати того маленького Віталія, який спочатку вподобав ковзанку, а потім вже врешті і хокей. Чи можете ви пригадати приблизно той вік, коли усвідомили, що хокей – це моє?
Е, Спочатку я взагалі був е, такий шокований тим, як, яке екіпірування, як, яка форма в них, вони як справжні лицарі там на льоду. Ну, це дуже такі емоції були по-справжньому захоплюючі.
І важка шайба навіть не налякала тоді юного хлопчика.
Ну, ні, а хокей він так засасує, знаєте, як е, таке торнадо, просто в тебе захоплює все. Спочатку там а, тренування, потім ігри, а потім перемога, а потім вже це як наркотик справжній.
Ви стали найкращим хокеїстом України дві тисячі двадцять четвертого за версією фахівців і вболівальників. Чи можете ви зараз продублювати ту емоцію, яка виникла на вашому обличчі, коли а, ви дізналися цю новину?
Знаєте, одною емоцією я щас тут міг би кривлятися дуже довго, але ну, це насправді серйозна мотивація, щоб в такі важкі для хокею часи, насправді, ну і для країни загалом, а, ну, така, таку мотивацію знайти досить потужну, як для, ну, особистої нагороди, як для, для спортсмена, а, рухатися вперед, бути ще кращим, ще кращим. Це дуже круто, це дуже приємно насправді.
А хто з друзів чи рідних першими привітали зі званням?
Ну, спочатку дружина побачила, скинула мені, ну, ми порадувались, потім вже так поступово вже, ну, і батьки порадувались, і друзі, і, а потім вже і в команді привітали, спитали, коли простава буде.
Ви самі родом з Києва, проте деякий час проживали на Донеччині, зокрема, коли грали у хокейному клубі «Донбас». Вже три роки, як ви мешкаєте у Кременчуці. А як ви можете охарактеризувати наше місто, порівнюючи із такими колоритними містами, як Київ або та ж Дружківка? Що, можливо, у Кременчуці кращого або, можливо, де ми пасемо задніх?
Ну, це насправді дуже таке дивовижне місто, насправді, дуже гарне. В Києві набагато швидше йде життя. Тут люди спокійні, вони нікуди не спішать, не поспішають, вони можуть з тобою побалакати там. Ну, загалом, і я можу назвати, що це спортивне місто. Насправді, тут вболівають за футбол, за хокей, бокс, там єдиноборства. Всі залишають.
Дивовижно чути від вас, як від гостя, а вже майже кременчужанина, все ж таки нашого міста, що кременчужани, вони такі непоспішні. <laughs> Тому що ми, здається, мені здається, що ми живемо в якомусь шаленому темпі, чесно кажучи.
Да? Ну, от коли ти з Києва приїжджаєш, то тут все спокійно. Тут ніхто не поспішає.
А ще одне хотілося б запитання вам задати щодо стану благоустрою в нашому місті, як відпрацьовують комунальні служби. От ви помічали, є якісь плюси, мінуси?
Ну, зага... Ні, загальний вигляд досить добрий, тому що, ну, перший рік взагалі там ми жили на, біля набережної. Ну, що там може там бути поганого? Дуже яскраво, дуже, да, краєвиди, і природа, і площа центральна.
Мальовничі краєвиди.
Тобто, ну, центр міста — це взагалі, я думаю, що як візитка міста.
А за три сезони у Кременчуці змінилися три тренери, при цьому гральний склад майже не змінювався. Як ви вважаєте, взагалі тренерський штаб, він впливає на задачі гравців, на робочий ритм?
Тренер це є і не тільки там по хокею він підказує тактичні там помилки, виправляє. Це є і психолог команди. За тренера мають теж грати гравці на, на, на льду, тому що, ну, я вважаю, що дуже дорого коштує, а не, знаєте, там грають за зарплатню, за преміальні, а ще, ну, за, за клуб, а ну, за болівальника, а ще можуть, можуть грати за тренера.
Ваші сторінки в соцмережах просто кричать про допомогу воїнам зе ес у. У той же час ми всі розуміємо, що темп активності українців, він трохи спав і спадає в плані допомоги. Як ви мотивуєте або допомагали?
Мені здавалося б, що за три роки повномасштабної війни, ну, до всіх дійшло. І за сотий обстріл масований максимально до всіх точно вже дійшло. Але знаходяться дуже багато, реально дуже багато. А в основному це, ну, не, не старі люди, котрі дивляться телебачення тільки, а, а це молоді, молоді люди. Власним прикладом нам треба допом-, ну, показувати, що це треба, це треба робити.
Вже незабаром стартує другий етап регулярного чемпіонату та плей-офф. Як гравці хокейного клубу «Кременчук» готуються до матчів, які цілі і задачі ставлять?
Зараз міжнародна пауза. Зараз ми готуємося дуже, так можна сказати, плідно, щоб підійти к цьому етапу в досить оптимальній формі, щоб нам нічого не заважало. І вже чекаємо на наших гравців збірних. Вони приїдуть, вже будемо готуватися повним складом.
Що ж, бажаємо тільки удачі.
Дякую.
Пропоную проаналізувати запитання підписників, які вони залишали на сторінках як ФК «БУДІВЕЛЬНИК», так і ХК «Кременчук». Отже, Єленка Рагічева, дві тисячі дев'ять, запитує, яким ви бачите своє майбутнє, наприклад, через п'ять років, і чи пов'язуєте це майбутнє з Україною?
Стовідсотково я пов'язую своє майбутнє, майбутнє тільки з Україною, тому що, ну, ви знаєте, так, в такі важкі часи провести з, в Україні. Всі, хто, я думаю, зараз залишився і не поїхав, остаточно розуміють, що вони мають е, бути і бачити своє майбутнє в Україні, як і після війни, так і зараз допомагати, відстоювати і відбудовувати.
Угу. Міха Мій цікавиться, чому вибрали вас капітаном?
Чому? Та я не, я не знаю, насправді.
За які якості, можливо? Не питали ніколи, не цікавилися? Хлопці, а чому?
Не цік-, не цікавилися.
Євгеній Трембач, чому обрали команду «Кременчук»?
Ну, якось так вийшло, що я приїхав зі Словаччини і шукав собі клуб, який в, ну, більш-менш такий стабільний, так скажімо. І запропонував Кременчук, і так от швиденько все раз-раз і підписали контракт, і я, я радий, що я підписав тут контракт і працюю, тому що мене все тут влаштовує.
Чи багато було пропозицій від іноземних колективів під час виступів на професійному рівні?
Були де хотіли, ну коли там грав за Кременчук, не знаю, можливо, разів, ну, десь не більше десяти, там, до десяти клубів за три роки так хотіли.
Хотіли вас переманити, да? А Назар Гонтар цікавиться, у нього три запитання. Чи сильно відрізняється чемпіонат Словаччини, де грав Віталій, від У Х Л?
Ну, звичайно, сильно, тому що Словаччина сама по собі, вона хокейна держава, країна, і там це ціла історія, вони цінують це, Вони намагаються розвивати, берегти історію. Все ж таки там дуже сильна хокейна країна.
Друге запитання від Назара Гонтара. Яка футбольна команда Віталію до вподоби?
Футбольна?
Футбольна.
Ну, як би зараз не було там, але все ж таки «Динамо Київ».
Третє запитання. Яке улюблене місце для прогулянки у Віталія в Кременчуці?
Це, я думаю, це очевидно, це набережна, дуже там гарно, є, є на що подивитись і завжди приємно прогулятись. У мене просто є пес, який ми там дуже любимо з дружиною гуляти, і дуже класно.
А якої породи? От Данілійко Таїсія запитує, Кременчук, що для вас це місто, який він в ваших очах?
Мальтіпу.
Віталій вже відповів, що йому дуже подобається, але, можливо, кілька слів для Таїсії, що, можливо, ви не сказали.
Для Таїсії можу сказати, що це дійсно дуже класне місто, де можна спокійно собі жити, навчатися в школі, в університеті і будувати взагалі життя своє в цьому місті повноцінно.
А Стівен Р. Продовження кар'єри в Кременчуці, чому не в Києві?
Тут умови, ну, найкращі в Україні на сьогоднішній день. Тут безкоштовно є тренажерний зал, досить багато часу льоду вільного. Ви подивіться в Києві зараз, за, зараз там Сокіл, Кепіталс, вони за кожну годину борються, щоб їм дали. Тому це дуже в, в нашій країні це дуже круто, що є такі умови, і що там за час льоду ніхто тебе не... Тобто ми є пріоритетом як перша команда, і скільки треба, стільки є. Тобто ми навіть перенасичаємося цим льодом.
Угу. Ще маємо запитання. Давід Романович запитує, з ким Віталій найбільше товаришує з команди ха ка «Кременчук», можливо, з інших клубів?
Якщо треба виділити когось, з ким я е, спілкуюся, то це з Дмитром Ігнатенко, тому що наше, наше хокейне життя е, нас е, ще давним-давно зв'язало, і ми працювали ще там в молодіжці, разом грали в хокей, і так загалом подружилися в простому житті.
А Погрібняк Льоха, яку плануєте купляти машину і яка мрія? Ви як дісталися сьогоднішнього інтерв'ю пішки?
Слава Богу, не пішки, але все ж таки, я не знаю.
Можливо, коли я стану багатою дуже фінансово людиною, то я буду міркувати по-іншому, але зараз я ціную то, що, те, що мені комфортно і є на чому пересуватися. Тому
До речі, да. А про майбутнє Валерій Гонтар якраз цікавиться, яка хокейна мрія Віталія, яка шайба забита, запам'яталася найбільше на даний час.
хокейна мрія, ну, я думаю, що у багатьох така мрія є хокейна, вивести збірну в топ-дивізіон і показати, що ми, ми достойні, ми достойна країна, щоб бути в групі найкращих.
Угу.
Тому що ми кожного року намагаємося вийти з групи і дістатися цього елітного дивізіону, щоб, щоб зіграти з найкращими. Тому дуже хочеться, щоб, знаєте, ця робота не була напрасною, марною.
Угу. А щодо незабутньої шайби?
Подобаються шайби, які впливають на результат, ну так, досить серйозно. Тобто, де, де шайба вирішила матч. Це, це, ці шайби мені подобаються майже всі, тому я, я вважаю, взагалі перемога, не, не, не свої шайби, а перемога команди, вона більше цінується. Тобто, якщо поставити на терези е, свій гол або перемога команди, звісно, перемога команди – це набагато цінніше.
Не знаю, чи виявиться ця зустріч наша для вас незабутньою, але ми дуже хочемо, щоб вона була для вас приємною. Тому презентуємо вам футболку футбольного клубу «БУДІВЕЛЬНИК» із найкращими побажаннями у спортивній кар'єрі.
Ох.
Дякуємо за вашу благодійницьку діяльність, за вашу позицію, за ваш патріотизм, за те, що допомагаєте нашим воїнам.
Дякую вам.
І я дуже вірю, що незабаром будемо спілкуватися тільки про мир і про повернення наших хлопців і дівчат додому з фронту.
Сто відсотків дякую вам. Дуже було приємно. Дякую за подарунки. Я бажаю вам успіхів вашим, у ваших проєктах.